Всім привіт, друзі. Ось приїхав Серега до мене в гості. Серега, всім привіт.
Всім голубіводам привіт!
О,
Україна перед усе!
О, диви, це не мої горлички літають, це дикар, диви. Ну що, роздивляйся, курочок.
Да.
Почнемо, а то канал наче про бакінських.
А що це за от такі чорні? Ось ці Це таких бентамок, я вам скажу, я, блін, це другий раз в житті бачу.
А бентамка білощокенька у мене. Бентамка білощока.
Ну вони хорошого качества, такі, слухай, аж зелені переливаються.
Одна, одна на яєчках там сидить, два півника і одна там одальшенька.
Мгм, хороші.
Тоже з курчатком.
А як вони розводяться? Нормально?
Ну що, сюди воно нормально все, в принципі, так само, да.
Сідає воно, да? Мгм.
Так.
А це що ж таке?
Мандаринки, мандаринки.
Мандаринка. А самці ото такі красиві робляться. Коли вони перелиняють, тоді
Перелиняли самчики. Оце так на літо линяє.
Мгм.
Перелиняли, то вони в мене такі гарненькі були. Поперелинювали, звісно.
Самочки то в них сірі, а самці то красавці такі з головами такими.
Да, да. Да.
Мгм.
Що тут ще у нас?
А це що, кохи, да?
Кокенхін карликовий, да. Колись держав, да ти?
Державі. У мене і мраморні були, теж такі рябі. Нравляться, вони сідають капець.
Гарно.
Оце восім раз.
Вон я покажу зараз, як квочки сидять.
Вона наче в тюрмі її засадять. <laughs> І вона поки не відбуде.
Квочки сидять, квочки з них, звісно, просто капець.
Мгм.
Просто капець, ось отут, де молоднячок павлінів у мене. Молоднячок павлінів. І ось бач, квочечки як сидять, наче в тюрмі. О, дві сидять в одному, да.
Слухай, ти бачиш? Оце ж поки не висидять, да? Ніхто їх не випустить.
Да, по 2-3 срока. Тут було довічники в мене є. <laughs> Разні, смотря по якій статті зайшла.
Що вона натворила?
Да. Разні, разні. Конечно, є судьби в курочок.
Закон України ніхто не повинен нарушати.
Да, тут нутрія в мене. Мати займається.
Ух, який пух красивий. Слухай.
Да, китайська пухова.
Таке наче мех, да? Наче мех такий красивий.
Мгм. Китайська пухова. Це тут стареньке, а там воно вже є молодіж.
Мгм. Лівенські курчата. Ух ти.
Лівенська є.
І пуховенькі, молоді.
Лівенська зараз ще покажу, де в мене. А лівенські пухові.
А щось є на продажу? Щось таке?
Та, звісно.
Є, да? Можна було?
Боже, та тобі подарю, як надо.
Ні, ну воно стоїть денег, я ж розумію.
Та то ради Бога, кому надо, хватає.
Мені оце на шару воно Ну, Ох, і яєчко несуть, диви.
Та білохохленькі такі. Є, є.
Мгм.
Буде?
Ох, ось, ось.
Ага, гарно.
Який красавець. Мгм.
Півник. Та це дявка.
Ну чого?
Сібрайтики там є. Ну. Є і сібрайтики.
Сібрайт золотістий, да?
Ага.
А,
Ну тут. Отут ось лівенська, бачу мене.
Ух, такі курчата вже гарні, слухай.
Оце вже курчата.
Слухай, ну вони і крупні, блін.
Так подиви, вони швидко і вимахали в мене.
Угу. Ти комбікорм, да? Комбікормом кормиш?
Ну, і комбікорм, і там воно і кукуруза, і горох.
А, трохи вже додаєш, да, всяке?
Знаєш, всього потроху.
Всього потроху, правильно.
Всього потроху, да. Будуть півники поріжем, дитині не буде.
Правильно, правильно.
А тут всього потроху.
Угу.
Рівенський трохи цей год, звісно, в мене.
Да, слава Богу, є гарні такі.
Да. Це бройлери мати трошки взяла. А тут теж там воно лівенська є, і коконхінчик, вольєрчик. Ну, а тут.
Ох, і попугайчики гарні.
Да.
Ох, така красива.
Гарненько.
Угу. І нерозлучники були,
І малиші є, там малиші.
А оці такі крупні, наче чехи, да? Оці волнушки чехи, ні? Отакі крупні вони голова.
Похоже щось. Я в них ще чесно, що так.
Обичний він такий мілкіший, а от і оцей мілкий.
Ага.
А оті наче як чехи порода.
Да, разні.
Угу.
Вони це вкупі живуть, мені щось не дуже цей год нерозлучники виганяють, тих волнушок викидають, яйця не дуже. Але в нерозлучників є малиші, там воно, там є. Є. Ну що, йдемо до голубів? А то ми, блін, канал про бакінців, блін, а знімаємо якби.
Да, ідем, конечно. Да.
Ну, про всяке, про всяке. Можемо ще і Саню зняти, як сауну строїть, да?
Саня.
<laughs> Саньок работає. Ну що, зайшли до голубів.
Да, зараз подивимося бакінці у Льохи. Бакінці тут лінія така, що.
А що тут бакінця? Бакінця тут усе трошки головатих, трошки бакінчиків.
Я тобі скажу, що бакінчиків багато. Ну, блін.
Володя, ось час линяє, пір'я валом. Недавно вбирав, вже опять позасирали. Ох.
Ну, а серед, тому що кормиш тут.
Да, корм хороший.
Все воно природнє. Все природнє.
А тут декорації трошки. Трошки, даже вяхер є один. Да.
Обрізав хвости їм, да, ти, Льоха?
Да, бо то, що деякі нормально, а деякі, блін, капець.
Пусті яйця, да?
Пусті яйця. Он пообрізав і є діло.
Угу.
Не обрізав і нема діла, як кажуть.
Угу. Ну, конечно, тут не жалієш.
Ну що, зараз з чого починаю? Білі, іранці.
Давай з білих, Льоха, раз.
Давай з білі, а?
Давай з білих.
А нравляться тобі білі, да?
Ну, да, білі вообще, блин.
<laughs> Білі вообще.
Хороша лінія в Алексея. Я, блин, вообще в шокі, що такі бакінці, скільки держав бакінців разних, красивих, там, модних, хвальоних, розхвальоних.
А.
Блядь, просто ось, о, просто старопородна біла птиця. Не надо ніякої масті, нічого. Що воно делає, на місці стоїть, работає, уходить. Що ще надо, ребят?
Ну, ми пізніше будемо знімати, покажемо.
80 часов воно все равно нікого не літає. В основному розчоска. А просто красиву ігру, красивий польот. Ребята, оце.
Ну ти мене теж не підхвалюй, бо подумають, що да, щось.
Я не, ні, я не підхвалюю, я сам про. Ні, я провірив от твої голубей, я за них зараз говорю.
Да.
Я довольний. 20 років я держу голубей вже не. Не вчора я почав займатися голубами, так що я вже трошки подержав. Так що мені підхвалювати, не підхвалювати, я сам побачу.
Да, бо подумай, знаєш, що Що гружу щось в мене саме лучше, да. Ніхто нікого не заставляє, я їх і не продаю, я їх хочу розвести і кайфувати.
Ні-ні.
Своїм пацанам Серегі, Максиму, да, надарили. Серега теж держав багато. Я раніше теж держав.
По 200.
І дзеркальних, і чиліві. На виставці такий дурний був, взяв 5-6 тисяч гривень. Навішали лапші, забрав, да, не спорю, деякі летіли і питань нема. Ну, коли цю птицю ми от завезли, цю птицю привезли, це з Кременчуга ця птиця, дядя Юра покойний, царство небесне, немає вже. Забрали ми цю птицю, я, чесно, дядь Міша мені золотоноші предложив, і приїхали туди, він сказав, є там і дзеркальні, і всякі. Я приїхав, побачив цих білих і головатих і розстроївся.
Розстроївся, нема зеркальних. Де зеркальні?
Розстроївся, да. Думаю, якого хера я сюди приїхав? Ну ладно, забрали вже цих голубів, да. Почав їх роздавати, там за копійки продавати, думав їх поубирати. Деякі з них осталися, ці голуби. Почав я їх ганяти. Почав ганяти і просто <laughs> охренел.
Да, да.
Охренел, да. Поубирав. А тих, що в мене були, да, я ж кажу, вони не були поганими голубами, були серед них і класні. Ну, коли ми попробували цю птицю, то так само і Серега держав, держав трошки, да.
Та питань нема. Нікому не рекламуємо, не нав'язуємо.
Да.
Ребята, те, що є по факту, приїжджайте, подивитесь, клас.
Просто, як ото в Ігоря Мисника казав Марк Борисович, да? На виставці якось казав. Хто, ну, не понімає нічого в цьому, то...
Дуже мудрі слова, дядькові під 80 год, він тримає льотних, але він говорить, що якщо людина в чомусь щось не понімає, то немає йому чому тоді і об'ясняти, і доказувати.
Ну да.
І я, каже, нікому нічого ніколи не доказую.
Ну да.
Я собі працюю і працюю. А для всеобщого такого, будемо так казати, може не реклами, а якогось такого обозріння, місто Кагарлик, Льоша, поставить там свій телефончик, хто захоче, набирає, під'їжджає, подивиться.
Ну,
Купе, не купе, Льоха подаре, не подаре, це його вже рішення, він прийме.
да, да. Раді Бога.
От, але подивитися, да, і прийняти рішення, треба такі голуби чи не треба.
Я ними не торгую, наче. Да, щас трохи поставимо на крило там, бо цей год не знаю як кого, а з молодняком просто капець. Порозліталися, хмари позабирали, погода, зранку погнав, хороша погода, через час уже буря, вітер, птиця поуходила і по сей день. Ось як у Сереги, да, ушла птиця через скільки? Один в Григорівки, да?
Да, одне в Григорівці, друге в Запруді, там 35 кілометрів, там 20 кілометрів понаходив. І то через 3 тижні, і там через тиждень понаходив. Поприбивалося, люди, слава Богу, є відповідальні в Україні такі, не голубятники даже, набирає, дзвонить, так приятно, беру торта, їду, у самого 180 тих голубей, вже можна було б і не їхати.
Ну да, хороші люди позвонили.
Но я їду ради того, що мені от за свого голуба треба поїхати забрати.
Ну да. Ну да. Я теж одного поїхав в Зеленьках, забрав і більш ніхто не позвонив. Де ті голуби ділися, просто, ну, непонятно. Вообще, абсолютно де вони подівалися. Це я от не знаю, як у кого там, ще такого года не було.
Ну, хай Та вже здоров'я.
Зранку встав, погодка класна, погнав часок.
Є в гості.
Все, буря знайшла, вітер, блін.
А так, потихеньку, знаєте.
Капець. Птиця, що летить, просто, ну, покрилася і десь їх потягло, понесло.
Що воно? Все погано, все. Ну, заїхав до товариша зараз в гостях, буду заходити.
Просто капець, звісно, по птиці. Ну так, зараз перейдемо до іранчиків. А по білих, да, там один писав, підписчик писав, чи нема лінії Дрюмова там Ігоря.
І Олеся на роботі, Олеся на роботі, я розлучник, так що
Чесно, не знаю, чув про такого, ну лично з ним не знайомий.
ну, вона ж там частний підприємець.
І птиця в мене вся от Кременчуга, от дядь Юра покойного.
Ви не знали? Вона частний підприємець.
Вся птиця оттуда. Даже ніколи не думав, що буду держати білих голубів. От уже четвертий год вони в мене і просто кайфую.
Бачите, вона вам каже, блін. Вона знає, що ми з вами більші родичі.
А то все було раніше викидання грошей, і гроші то таке, а время це просто слухать лапшу і
Вона. Чого? Да, чого ви до мене і дзвоните, бо ми рідніші.
держать, не ганяй, держи, закривай.
Так що ми ж розуміємо один одного, а з нею що балакати?
А цю всю птицю геть усю провірили і з нею працюємо.
Вона хто не любив, той не.
Ну, а тут головастика. Тоже вся птиця оттуда. Один тільки голуб є з Кубаєва. Де він той голубок у мене попав сидить красноголовий.
Трошки громче, Льоха, говори, бо я погано чую, громче балакай.
Кого? Ну, цей голубок, звісно, да, бомбезний, по ньому я голубиня. От де який, бач? Голубок. Це Серега, білих тих, що я давав тобі, да?
Ох, і голубяка, блін. Ти подивись, який корпус цього голуба. Хай він там з цяткою, що так ти що, блін, він взуває тих, що без цяток, обрізних там, не обрізних. Ну, є на спині, там на щокі он є.
Да, реально. А це він таку голубочку ось сюди.
Да, на шиї.
Вона теж по білих, але чуть є чулочки і цяточка на шейці, і по хвостику червоний.
Та я так поняв, тебе тут усе вже провірено на 100% і.
Усе, да. А цей голуб як вернувся.
Да, тут даже
От давав я його. Блін, куди, як це село називається, де? Отдавав.
Мироновка, Миронов, Владислав, Владислав, ага.
Не, не, не. Мироновки це ми в Ігоря забирали. А цей, блін, як же воно, диви, я забувся, десь воно в ту сторону за Білою церквою. І зустріли цього мужичка на виставці. Він голуба цього виніс. Кажу, мій голуб, да. А я недавно то перед виставкою, як ми їхали на Умань, споминав про цього голуба, старі відосики ти десь.
Угу.
І вернувся назад, забрав назад.
Ти бач, подумав про нього, да, і його людина винесла.
Да, вернувся голубок. Це теж ми туди з Кременчуга привозили. А тут вся птиця. Нічого я не доливаю. То, що пробували доливати, я вже казав там на відео, пробували. От даєш голуб бомбезний, даєш голубку теж непогану, ну чужу, не сюди. І виходить хрень собача, іначе не назвеш. Льот є, ігра, я все, ну круги нарізають всі, воно мені. Ну не люблю я таких бистрих. Я люблю, щоб вони дехто там каже, вісять, Воно. Я люблю, щоб воно медленно було на класній ігрі. Ото да. А
Ну, кожному своє, ніхто не сміється, не чиї прикол не тяне там з чиїх то голубей.
кожному не. Думки ніхто ніякої не нав'язує, що ось що.
Всі молодці, всі люблять свою птицю, цінять.
Да.
Класно, питань нема. Кого цікавить, ребята, зв'язуємося, балакаємо, дивимося, нравиться, не нравиться.
Да. Кому интересно просто пообщаться, тоже звонить, без вопросов.
Да. А хто в темі, хто розбирається, по-моєму, довго і розказувати не треба.
Да.
Людина гляне і все пойме. Ну що ні, що не так.
Ну да.
Стройчик, хтось там по ключику, стройчику, я не знаю, по льоту. Саме по льоту, саме правильно, чітко і не подкопаєшся.
Ну да. Все по льоту. Але держимо все тут в чистоті. Все. Одна лінія і ніяких добавочок. Сипну трошки зернішка, хай вона така.
А ну, ідуть на корм чи ні?
Зернішко, диви яка.
Вони.
Диви, яка зернішка.
Диви, йо-моє.
Не жалію, не жалію на зернішко.
А ну, можна, Олексій, я сипну?
Сипни.
А ну, сипну, подивимося. Ага, диви. Ідуть на корм, все. Значить, що? Птиця здорова. Якщо птиця йде на корм, птиця здорова. Перший признак.
Ну, глядим. Глядим, вакциніруємо. От така птичка. І цей голубок, що туди вже на яйцях сидить з голубочкою. Десь він ходить такий щекотенький. Ось така птичка.
У мене теж ото такий похожий, як ото в тебе чорноголове, там молоде, теж такі йдуть.
А.
Одне таке чорноголове, а друге красноголове в одному гнізді.
Це по тих чорноголових що я тобі дав?
Да. Десь в них ото проскакують красноголові.
Ну, он батя їхній ходить.
Ну, нічого, поганяємо, подивимось.
Угу. Та ти цей год щось не хоч ганять.
Для цього ми й тримаємо, щоб ганять, дивитися, радіть. От, так що мінятися з кимось, якимось досвідом, щось приходить до якогось одного мнення, може, в кожного своє мнення, там, це все дуже правильно.
Не хоч.
Але, як то кажуть, небо розсуде, покаже, в кого що, як.
Ну да.
Дай Бог кожному своє добиватися, хто що запланував, щоб так воно й було. Хтось хоче там 80 часов, щоб літало.
Ну да.
Комусь хватає час, но на такій бешеній ігрі і без ніяких кругів. Хтось від цього кайфує, і він теж по-своєму прав. Так що кожному своє, да.
Кожному нравиться своє. Да, хтось любить таке, хтось любить таке. Тут ніхто нікому думку не нав'язує. Нам ось нравиться таке, і ми його собі тримаємо і радуємося.
Я теж тримав буквально ще ось недавно Десь штук 200. Зараз я їх всіх убрав, <laughs> оставив оце направлення.
М.
Ну, я, мабуть, такий дурний, що я не розбираюсь. В общем, я убрав тих 200 і оставив собі 20. От. Я думаю, що не, повірте, я не з економії зерна, бо зерна в мене хватає, слава Богу.
Да.
А именно сам польот, стиль польота, качество, ну, от, як голуби літають, то питань нема.
Ну да. Ти...
Олексій мені давно про це говорив, ну, не знаю, до мене воно довго доходило.
Та нічого, я теж, знаєш, скільки год.
Наче й не жираф, блін, але довго доходило, поки дійшло.
Я скільки год теж їх стягував, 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 на виставки навішають, на 5-6 тисяч накупляв коробку і радий поїхав додому. А толку з цього? Я ж кажу, вони не були там поганими, да, багато купляв лишніх, просто голубів взагалі безтолкових. А були хороші голуби, люди, ну, не дурили, нормально, хоч вони й масні були, ну вони і показували. Ну, коли попробували цю птицю, то просто нема питань. От така птичка.
Мінералочки вже так наїлися, що вже не хочуть, да, дивитися.
Та не, мінералочку там, трошки ще лежить.
Їдять, так, їдять.
Ну, коли, знаєш, свіже підкидають, вообще.
Свіж.
Мінералочка,
Щось там вони ще особо щось для себе знайшли таке і висмикують.
я знімав недавно відео по цій мінералочці серій, то, ну, не знаю, може люди поняли. Бо то, що он пудра там лежить усе, ну, воно, не знаю, воно не працює. Може там якісь.
Ну це так, більше голубочки люблять припудрить там носика, да,
<laughs> Ну, да.
а голубчики, вони трохи цього не розуміють, цієї теми.
Да. Да.
Пшениці мало, да?
Пшениці вже не накидаю багато. Оце таке, підкормлюю потрошку дай. Ну, от так, розказали.
Ну нічого, такі веселенькі, слухай, все нормально, птенці є. Птиця не больна, 100% є.
Не, птичка наче, дай Боже, перед Новим годом завжди вакцинирую.
Куча птенцов, ідуть на
Раз у год перед паровочкою там. Та і так вроді все. Вроді.
пропоїчки ти теж, да, Льох, робиш, да, все.
Да, пропойчики я знімав ролик недавно.
Пропойки, правильно.
Там таке м'ясо, бо що, от глистів, вітаміни. Буває вже як підсопливило, то спасибо тобі, <laughs> фармазин 200 работає.
То там трохи можна і антибіотика. <laughs> Фармазин, ребята.
Да?
Колись учив мене очень серйозний голубівод у Вінниці, покойний. Може, хто знає, Грозний Анатолій Олександрович.
Ага.
Я в нього не раз був, він не кожного пускає на кришу до себе в голубятню. Так він говорив, що якщо птиця йде на корм, Це вже признак здоров'я і куча птенцов. Не на говно надо, каже, смотреть, <laughs> а на состояние птицы. От. Голубей руками не трогать, це його вислів.
Ну да.
<laughs> От. Курить у нього можна було, але він давав таку отаку <laughs> коробочку і пепел тільки сюди. <laughs> Ми з Толіком Мишковським приїжджали і тільки сюди курили, збивали.
Ну да.
Нельзя тако збити. А так грязно, говна багато. Нельзя. <laughs> Да.
А не можна було, да, підкурювати?
Наскільки він так щепетільно відносився до птиці, це якась повага своєобразна, як повага до голубей. От, тобто ти як в хаті, ти ж не збиваєш пепел на пол, так і тут. Нельзя.
Ну да, всякі є голубіводи є. Ну от так. Ну що, ми кинуть якусь парочку.
А ну давай, подивимося.
Да?
Давай подивимося, а чо?
А давай зараз на паузку кидану, парочку кидану, да?
Конечно, конечно.
<laughs>
Если есть тебе, Лёш.
Ха-ха, є, щось давай.